Всім доброго дня. В продажі Opel Zafira A. Машинка пригнана з Нідерландів. Автомобіль розмитнено, поставлено на український облік. 2001 рік виготовлення, двигун 1.8 бензин, механіка. Автомобіль на легкосплавних дисках 16 радіусу, на літній гумі. Дуже класно виглядає на цих дисках. Гарний кліренс, височенька. По кузову автомобіль не фарбований, весь в рідній фарбі. Присутній фаркопчик. Пороги рівненькі, не пошкоджені. Номер телефону. Кого цікавить, можете вже телефонувати. Заглянемо в багажник. Автомобіль семимісний. Задній ряд сидінь. Присутній підлокотник, підстаканник. Сидіння складаються. По комплектації 4 склопідйомника, круїз контроль, кондиціонер, магнітола. Кондиціонер заправив, холодить. Стан керма. Склопідйомники працюють. Дзеркала регулюються. Механічний ручник, п'ятиступка, коліса перемикає ідеально.
Під капотом у нас 1.8 ремний двигун. Самий звичайний, нецепний. Капот, крила не крутилися. Екологія на місці. Замінено радіатор кондиціонера. Кондиціонер, як казав, працює, заправлений, холодить. Гарний збережений стан. Диму немає, не димить, масла не бере. Кого цікавить, телефонуйте, запрошую на перевірку, на огляд. Допускається люба перевірка без проблем. Машина знаходиться місто Вінниця. Ціна, всі параметри будуть в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, будуть фотографії. Усім гарного дня, до побачення.